Коли я читаю, і так аж... Вітаю, любі промінчики! Я до вас сьогодні з невеличким відгуком на дві перші частини популярного циклу. І це цикл «Знищ мене». Зараз покажу вам книжку трішки зблизька. Вона дуже приємна на дотик. Має, якщо видно у камеру, вона має сріблястий зріз, невеличка перша частина і друга частина. Трішки більша, теж дуже гарна. І так само сріблястий зріз. Отже, ці дві частини я прочитала ці книжки за 3 дні. Дуже легко читається, дуже захоплива історія. Авторці вдалося зачепити одразу з перших рядків, який особливий такий стиль написання від першої особи у теперішньому часі. І дуже глибоко авторка передає почуття головної героїні, її думки. І також використовує такі яскраві образи, метафори, які прямо аж вражають, коли я читаю, і так аж трішки перехоплює подух через такі яскраві влучні порівняння. Далі, що ще, які ще особливості? По-перше, це підліткова антиутопія, і вона чимось мені нагадує Дивергент Вікторії Вероніки Рот. Чимось мені нагадує Дивергента. Тому, якщо ви читали ці книжки, то ця серія може вам дійсно сподобатися. Про що книжка? Книжка про дівчинку на ім'я Джульєтта, їй 17 років, і у неї є дивний смертельний дар. Вона може вбивати доторком. І оскільки дівчинка-підліток, яка знає, що володіє такою незвичною силою, вона була дуже розгублена, фізично стомлена, зламана, психологічно так само виснажена і абсолютно зневірена у своєму житті. Такою ми її бачимо на початку історії. Вона ізольована від суспільства саме через цю свою властивість і живе сама у палаті.
Потім вже на перших кількох сторінках ми з'ясовуємо, що до неї будуть підселяти хлопця. Верніше, будуть когось підселяти, і лише коли підселили, вона з'ясовує, що це не дівчина, а хлопець. І вже з цього далі починає розкручувати сюжет. Одразу хочу попередити, що тут дуже-дуже яскрава романтична лінія, дуже яскраво і детально прописані почуття, чуттєві доторки, емоції, які відчуває головна героїня. І сюжет будується, в принципі, поступово, не сильно динамічно. Книжка маленька, а подій у ній небагато, якщо ми говоримо про першу частину. У другій частині тут у нас уже і набагато більше персонажів, більше розкривається всесвіт історії. І ще тут, окрім Дивергента, можна трішки людей Ікс сюди домішати. Тепер щодо світоустрою. За ці дві книжки суттєвого такого розкриття деталізованого не відбулося. Можливо, відбуватиметься у наступних частинах. Я чула, що саме третя частина цього основного циклу буде ще більш захопливою, аніж перші дві. Тому я планую все ж таки придбати і третю частину. І ще чула про те, що є, окрім основної серії, ще додаткові книжки до неї. І книжка Destroy Me, яка ще не перекладена українською мовою. Дуже багато хто її рекомендує читати. Вона, наскільки я розумію, відображає події саме першої частини, але очима іншого персонажа. Саме чоловічого персонажа. Не буду казати його ім'я, оскільки тут у нас два чоловічих персонажа, які можуть претендувати на роль головного. І щоб вам було цікавіше, звичайно, не буду розкривати всі таємниці. І так, щоб зрезюмувати, ця серія, вона підходить для любителів антиутопій, в частності підліткових антиутопій, тобто якщо це ваш жанр, то можете сміливо за нього братися. Не пожалкуйте, настільки захопливо, що навіть деякі моменти, які от мені здавалось, що нелогічні начебто, і можна було б дочепитися, я все це пробачала, я хотіла дістатися далі по сюжету, дізнатися, що там буде, тобто пробачила майже всі банальності <laughs> авторці або якісь Розкриті теми. А далі, якщо шукаєте чогось такого прям, як наукова фантастика, наприклад, важкого і глибокого, тут такого не буде. Все легко, будь-які наукові моменти, які там піднімаються, вони дуже поверхово і не заглиблюються у тему. Тобто до кінця не зрозуміло, чому дар з'явився, і інші питання абсолютно не глибоко піднімалися. Тобто, хто боїться важкої літератури, можна не боятися. Кому б я точно не радила, не радила б людям, які скептично відносяться до романтичної літератури, вам точно не подобається, не сподобається, я так вважаю. І навпаки, якщо ви тяготієте до романтичних яскравих ліній і все ж таки ніколи не читали антиутопій, ви можете спробувати, або справді може дуже-дуже сподобатись. Взагалі антиутопії такий особливий для мене жанр. Щодо глибоких питань, які тут піднімаються, єдине, яке я для себе знайшла, ну, таке більш-менш важливе, яке у книжці озвучується, це питання екології, ставлення до природних ресурсів Землі. Це питання піднімається, тому що у цьому всесвіті є проблема з ресурсами, принаймні ми її зустрічаємо на початку серії, подивимося, що буде далі. І, звичайно ж, питання політичної тиранії, але воно дуже-дуже поверхово, абсолютно не занурюючись у глиб проблеми, ми розуміємо, що є організація, яка обманом вона захопила владу на всій планеті. І розуміємо, що є рух опору, який намагається боротися, протистояти цьому уряду. І от на цьому фоні розгортаються події книжки. Я вам раджу звернути увагу, подумати, можливо, ця серія вам також сподобається, так само, як вона сподобалась мені. У будь-якому випадку бажаю вам читати у задоволення, бажаю вам читати ті книжки, які вас роблять щасливішими, які вас роблять наповненими, які вас роблять мудрішими. На цьому все. Цілую. Щасливо. Пока!